Вітаю вас на сімейному бюджеті. Сьогоднішнє відео корисно насамперед батькам діток дошкільного віку. Ну ось гра, яка в мене в руках, говорить п'ять-вісім років. Як правило, я говорю про дошкільний вік, це десь чотири-сім років. Гра називається «Шопінг». Вона на чотирьох гравців. Це відомий виробник розвиваючих ігор, називається Vladi Toys, український виробник, даю лінк на опис цьому сайті. І давайте за наступні чотири хвилинки розберемося з цією грою. Вона простенька. Я в нього граю з малюком, якому ще навіть немає п'яти років, але ми вже вчимо там цифри. Та? І в принципі, коли ви граєте з дітками в настольні ігри, навіть в такому ранньому віці, по-перше, вони у вас не сидять в планшеті, по-друге, ви разом з сім'єю проводите час, і ця традиція збережеться вам і надалі, будете грати складніші економічні ігри потім. І крім того, що весело проводите час, ви ще чогось навчаєте дитину. Ну, в даній грі у вас будуть чотири картки магазинів, чотири картки з товарами. Ось так виглядають картки магазину і картку, яку збирає гравець. Тобто ви бачите, тут є цифри і є ось такі карточки товарів. От моєму малюку дуже подобається, ми там ходимо, купуємо в магазині іграшок там за десять щось, та в магазині за продуктів за шість отакий ріжок купили. І якби ціль гри зібрати а, ці шість карточок. Мені, до речі, не вистачило в грі якогось пасиву, що ось є в тебе список на покупку в магазин, ти маєш зібрати це по списку. Бо в реальному житті ми з малюком ходимо в магазин і ми там пишемо там морковка, картопля, сік яблучний, і ми купуємо по списку. Ось мені здається, гра, яка називається «Шопінг», і яка про фінансову грамотність дітей, мала би цей освітній момент включати, та, але я його в грі не відчув. Тому позитивний е, момент гри, крім того, що в принципі <laughs> добре грати зі своїми дітьми в настольні ігри, для мене насамперед в математиці і в тому, що дитина вчиться оперувати з цифрами і розуміти, як за скільки купуються певні продукти там, чи іграшки. В грі є ось такі монетки, і дуже добре, що монетки там не по сто двісті, то да, ви бачите один, два, п'ять, максимально десять. Це класно, тому що дитина оперує цифрами від одного до десяти, вчиться розуміти, скільки там за що купити, та і прості математичні дії теж буде виконувати. Також в грі є кредити. Ось така фішка синя, бачите, це кредит на п'ять береться в банку. Знову таки, дитина п'яти-шести років, ну вона не зрозуміє ще всю суть кредитних взаємовідносин, там, як нараховуються відсотки і так далі. Але просту істину, що ти взяв кредит банку і до кінця гри ти маєш його повернути, ось це, я думаю, корисна річ, яку вже в такому маленькому віці варто ваших діток вчити. І говорячи про всю гру, вона коштує двісті дев'яносто гривень зараз на сайті.
А, ну, вона простенька, як на мене, навіть десь надто простенька, і навряд чи ви будете грати в неї там багато і часто. Та, але пограти кілька днів, потім повернутися, можливо, там через рік. Стосовно ще там маленьких дрібничок, ну, мені, наприклад, не вистачило мішечка, щоб оці карточки, да, магазинів, тут їх виходить двадцять чотири оцих товарних карточки, щоб просто елементарно було куди складати. Ми вже вдома знайшли цей мішечок, але, по ідеї, виробник гри мав би про таке подумати. А так, в цілому, рекомендую. Тут є ціла серія. А ось ви бачите фінансова грамотність, там крім шопінга ще дві гри. Знову таки, я ті дві гри гри не знав, не грав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вважаєте, що потрібно й ті ігри розглянути, можливо, там інший геймплей. Але повторюсь, по суті, головне — це провести весело час в ігровій формі з вашими дітками. Ну і друге, вони будуть вчитися оперувати цифрами, щоб купувати певні товари. Прошу вас, будь ласка, поставити лайк цьому відео і нагадую, що в нас на каналі є цілий плейліст для батьків дошкільнят, і там ще багато для вас корисного. Тому дивіться наші відео і рекомендуйте канал «Сімейний бюджет» друзям.